Їдемо зараз в Trzebinia на заправку виясняти таку ситуацію. Значить, приходить сьогодні поштарка, приносить лист і дивлюся лист з поліції. Я відкриваю, і там пише артикул, що ми порушили, не ми, а Петро. Артикул сто дев'ятнадцять, параграф перший. Я відкриваю той артикул, і там таке пише, що я думаю, що це таке. Я не дочиталася толком його, вже впала в паніку. Я тут вам і той артикул покажу, як, і прочитаю, як він називається. Отже, цей артикул прочитала і думаю, що сталося. Там йдеться про крадіжку. Я дзвоню в поліцію по тому номеру, який вказаний. І мені та пані поліцейська пояснює, що до нас звернулася, звернулися з заправки. А чого ти сюди? Прямо не їдеш?
Ні.
Ні, то тут? Добре. Е, значить, до нас звернулися з заправки, що ваш чоловік не заплатив е, за паливо. Це означає, що це крадіжка. Я така думаю, нічого собі, щоб мій чоловік такий чесний і не заплатив. Таке не може бути, це просто смішно.
Ну, думає, може, я задумався, сів і поїхав. Таке може бути. Я можу задуматися, сісти і поїхати.
Ні, такого ще ні разу не було.
Але вони сказали, що я заплатив, але частково. Тобто, в мене в машині бензин і газ. І я від початку війни завжди протягом вже майже року маю повний бак в машині бензину і газу. І от я як заправляюся, вона там трошки бензину бере. Ну, може, то неправильно, бо я постійно е, лишніх там шістдесят кілограм з собою вожу. Але я їжджу, постійно маю повністю заправлену машину. І в мене завжди повний бак бензину і газу. І я приходжу, ну, можу деколи використати більше, можу пару разів не, не заправити бензин, е, а тільки газ заправляти, але це рідко.
Так як зараз от. Де то є, не бачу. Ага, ось. І от тут газ.
Я завжди приїжджаю на заправку, заправляю бензин і зразу заправляю газ. Приходжу на касу, кажу бензин, газ і плачу за то. Я прийшов, бензин, газ, мені яку суму сказали, карточку приклав і пішов. І я заплатив. Ну вони сказали, що я за бензин заплатив, за газ не заплатив.
Але це завжди йде одним чеком. І на тій заправці, і на будь-якій іншій заправці. Тобто вони зразу кажуть суму за бензин і газ, і я не можу не заплатити. Це не є крадіжка, що я заправився і поїхав.
На мою думку, вони мали тебе знайти по номеру машини і сказати, що вибачте, це наша помилка, заплатіть, будь ласка, а не подавати в поліцію.
Але це, розумієш, справа в тому, що я заплатив нібито, скільки я заплатив?
двісті сорок вісім злотих.
Я заплатив двісті сорок вісім злотих, про що в мене є підтвердження в, е, в банку.
Банку.
Якщо я заплатив тільки за бензин, ну це, це як мінімум тридцять п'ять літрів. Ну не могло в мене пів баку бензину бути, і я при тому не заправив газ. Таке не мо-, ну, не заплатив за газ, не знаю. Якщо я заплатив тільки за газ, то мені стільки газу не влізе.
Ні, вони чітко сказали, що ти не заплатив за газ.
Ну то хай мені скажуть, скільки бензини, за скільки бензину я заплатив.
Оця заправка. Зараз будемо виясняти.
От як вони мені сказали неправильну суму, то це не я вкрав, а це вони помилилися.
Туди.
Розумієш, за таке не подається в поліцію.
Але подавати зразу в поліцію, що ти вкрав. Уяви собі мої відчуття.
Я тут стану.
Вставай. Я була в шоці. Буду знімати, але лиць, лиця не буду показувати.
Йдемо вияснити.
Nie wiem, co puściło na
Lepiej najlepiej te rękawiczki zbierać, bo to...
Ubrałem, ale nie wiem co.
Tak? No jasne, proszę bardzo, w telefonicznie.
Tutaj?
Tak.
Dzień dobry, a można kierownika?
Y, stacji.
Tak.
No aktualnie nie ma. A to chodzi o jakąś... Jakiś konflikt?
No albo jakiegoś starszego, coś, kogoś, bo chodzi...
Bo trzeba wyjaśnić sytuację.
A co się stało?
Bo nam z policji przyszło, że my nie zapłaciliśmy za gaz.
E, bo... Ale to niemożliwe, że ja...
Y, no to jest możliwe, no bo i ta kradzież pewnie, nie wiem, czy była jakaś sytuacja, że była benzyna i gaz i ktoś
Ben...
To, ale to nie,
nie powiedział o gazie.
No.
ale to nie kradzież, przepraszam.
Ale to jeżeli paliwo, jeżeli płatność nie była uregulowana i kto z Państwa płacił za to?
Ale, ale w...
Ja to płaciłem.
I jeżeli Pan nie poinformował, że benzyna czy gaz jest dodana,
Ja zawsze przychodzę, proszę nagranie z kamer.
poinformował, poinformował.
Ja zawsze przychodzę, benzyna, gaz mówię.
no to wtedy, nie wiem, musiało być niepowiedziane czy coś, dlatego to było związane na policję. Ale to można normalnie opłacić u nas. Po prostu się robi, normalnie się za to płaci.
Nie, ale my chcemy kierownika i chcemy napisać skargę.
Aha, no dobrze, już to będzie.
Po pierwsze, że chcę uregulować to i opłacić, bo ja, ja, ja chcę wiedzieć, za ile benzyny ja zapłaciłem.
Ponieważ ja...
Bo ja zapłaciłem dwieście czterdzieści osiem złotych.
Mogę zobaczyć?
Так, ми були там, їдемо зараз на поліцію. Нам видали освідчення, тобто довідку таку, що ми заплатили сто п'ятнадцять злотих.
Ми там, звичайно, скандалили дуже довго і нудно. Але нам сказали, що Петра запиталися. Що тебе запиталися?
Ну, вони там не сказали, а вони в тому, в тому їхньому заяві в поліцію, що буцімто вони мене спитали, що е, цей оператор спитався, чи я тільки заправляв бензину, чи я не заправляв газ.
Прочитали.
Я сказав, що тільки бензину. Де то є? Ти бачиш там?
От поліція пише.
Ага.
І що ти сказав, що ти заправляв тільки бензин, а газ не заправляв.
Угу.
<laughs> Завал. Ти розумієш, в мене чуть сльози не виступили. Мені так стало обідно.
Я кажу, покажіть то на камері. У вас є дзвінк?
Вони,
Очевидно, але не показали.
ну, вони сказали, що все поліція хай нам покаже. Ну, думаю, що сьогодні не покаже, тому що, тому що не покаже, бо тої жіночки, яка проводить нашу справу, нема сьогодні. Але нічого, підемо запитаємося. Ми сходили в поліцію, там взяли копію, зробили з цього документу, того освідчення, що ми все заплатили. І ми збираємося прийти на наступний четвер, бо тої пані поліцейської, яка проводить нашу справу, сьогодні нема. Але ми хочемо все-таки, знаєте, можна було на тому закінчити. Але я все-таки хочу дізнатися, що там дійсно було на камерах. І якщо правда, то що мій чоловік не говорив такого, що він не заправляв газ, ну то нема питань. Ну якщо він говорив, ну то ми підемо вибачимося. Але я ж сумніваюся, що ти таке говорив.
Ні, ти не так сказала.
Ну як?
Якщо виявиться, що я е, сказав, а вони не почули або не зрозуміли, то є одна справа. Якщо мене питалися, і я сказав, ну то треба на них скаргу написати тепер.
Ну ти погоджуєшся, що треба? Погоджуєшся. Тому що так потріпати нам нерви, тебе ж, певно, тиск піднявся, ти весь червоний. Одним словом,
Одним словом, я не хочу то все зараз знімати.
ну добре, але я знімаю сказати, що ми підемо подивимося, що там на камерах є, і вам розповімо.
Та заплатили, та й заплатили. Ти починаєш то роздувати.
Ні, я, як ти не підеш, то я піду. Я то так не лишу.
Типу, то щось комусь дасть.
Ні, то дасть, знаєш, кому що дасть? Отому Матеушу, який там був на заправці,
Та мені з того вже ні холодно, ні жарко.
то він хоча б буде знати, що йому просто так не пройшло така брехня. Розумієш? Він на людину набрехав, не знаючи, що це за людина і як та людина близько сприйме то до серця.
То то тобі ще ти сприйняла до серця.
А ти не сприйняв, ти теж весь почервонів.
Да, мені неприємно, бо це то, що вони написали, це, звісно, що брехня.
Ну.
То ти маєш...
Я, я скажу чесно, я коли заправляюся, я не дивлюся, скільки там нацикало бензин, ну, рідко коли дивлюся.
Угу.
В основному, скільки нацикало, стільки нацикало, скільки газу нацикало, стільки нацикало. Я прийшов, мені сказали суму, я заплатив. Я так можу попастися ще багато разів.
А вони тобі можуть там кому й помилитися і не напишуть тисячу сто п'ятдесят два, і ти заплатиш.
Я ніколи не дивлюся, скільки там, скільки треба заплатити, стільки заплатив.
Але ти не розумієш, ти розумієш, що це для твого захисту зараз. Треба пильнувати то. Тобі ж на касі ця сказала, а ви мусите пильнувати, що вам там дають запла- до заплати. Сказала? Все. Це урок. Виходить так, що ти вже з три роки їздиш на машині тут в Польщі, платиш постійно, ні в кого ніяких недорозумінь не було.
Ну, Наталя, могло бути єдине, що задумався, забув заплатити, сів, поїхав.
В тебе такого не було, на що ти говориш?
Але такого не було. Тоді би могли казати, що украв. Ну, але людина прийшла, каже, я заправся, скільки я маю заплатити. Сказали, стільки то заплати, на маєш. Пішов. То як можна сказати на ту людину, що він вкрав?
От, власне. А ми прийшли на заправку, а вони кажуть, та то нічого страшного, ми просто так подаємо в поліцію, але типу то нічого страшного. Але там чітко написано «kradzież». То це одно слово до інфаркту може довести. Ні, то якось не врегульовано тут, то мусить бути якось нормально. Якщо людина підійшла до каси і заплатила, то вже не писати крадіж, а непорозуміння. Ну так же ж. Ну яка крадіж?
Ну, власне. Що й обурило.
Ну, в будь-якому випадку вони втратили двох клієнтів. Ми тут заправлялись, і син наш заправлявся.
Ні, я взагалі на Орлені в Польщі більше не заправляюсь.
Оце все. Ну все. Біля хати є на заправка?
Є.
Яка?
Ще.
Ну от і заправляйся там. Все. Наразі відео закінчимо. Як буде якась інформація, то продовжимо.